Ходить осінь по садочку, в позолоченім віночку, одягає всі листочки в жовті вишиті сорочки. Так, малята, це осінь завітала до нас у гості. Давайте з вами пригадаємо, що буває восени. Восени день стає коротшим, а ніч довше. Приходять холодні та проливні дощі. Дує сильний та холодний вітер. Листочки на деревах жовтіють та опадають. Це природнє явище називається листопад. На городах та полях люди зібрали гарний врожай різних овочів – картоплі, буряка, моркви, капусти. У лісі можна зібрати цілий кошик грибів. У садку дозріли різні фрукти – яблука, груші, сливи, виноград. Перелітні птахи відлітають у теплі краї. Восени ми можемо побачити на деревах та кущах різні плоди та ягоди – жолуді, каштани, горіхи, горобини та калини. З них вдома можна зробити різні поробки. На початку осені 1 вересня діти йдуть до школи. Люди змінюють свій літній одяг на теплий. В лісі дикі тварини готуються до зими. Ось що буває восени.